Хочу показати вам фрезер Brilliant Medipro Touch, який реально змінив якість моєї роботи. Є мішок для збору пилу, він працює точно і акуратно, робоче місце чисте, без зайвих зусиль. У ручці є вбудоване всмоктування, і цього достатньо, щоб пил не летів у всі сторони. Ніяких зайвих шумів, все компактно та зручно. Особливо мені сподобалось сенсорне управління. Легкий дотик, і фрезер перемикає режими. Дуже швидко і сучасно. Ручка з безщітковим мотором, тиха, легка, не гріється, не вібрує, працювати комфортно навіть довгий день. І моя любов – підсвітка на ручці. З нею видно кожну дрібницю, тріщинки, мозолі, бокові валики. Точність зовсім інша. Brilliant фрезер, яким працюється легше і професійніше. Я рекомендую.